Вітаю в ефірі «Подія дня» в студії Катерина Варова. І найважливіша новина сьогоднішнього дня: на черговій сесії міської ради, яка була присвячена концесії тепломережі, умови договору прийняті не були. Для позитивного рішення не вистачало навіть депутатів у залі. Усього зібралось 37 уповноважених представників громади. 21 з них проголосував «за», 10 проти та 4 утримались. Отож, цей проект відкладений та відправлений на доопрацювання. Можливо, завдяки цьому громаді ще вдасться донести до влади думку про те, що даний договір не є правомірним та недоцільним для пересічних громадян Білої Церкви. А за декілька секунд ми перейдемо до інших подій у нашому місті. Цього тижня продовжуються міністерські навчання служб з надзвичайних ситуацій. Вони започатковані для того, щоб попередити виникнення техногенних катастроф у випадку військових або терористичних актів. Чергові навчання Головного управління Міністерства надзвичайних справ у Білій Церкві пройшло 19 лютого. У четвер відпрацьовувався сценарій займання ємності з аміаком. Із поставленою задачею пожежники та рятувальники впорались. Бригада працювала чітко та злагоджено, показуючи повну співпрацю з іншими рятувальними службами. На черзі ще два сценарії, що потребують відпрацювання, та навряд чи у наших захисників виникнуть з цим проблеми. Нагадую, що дані навчання ось уже півтора тижні проводяться усіма спеціальними службами міста під патронатом Служби безпеки України та з метою адекватного та швидкого реагування на випадок загрози техногенної катастрофи у місті Біла Церква при військових або терористичних актах. Вчора, 18 лютого, у селі Трушки відбулись збори громади із актуальним питанням, як для часів, коли загроза воєнного стану нависає навіть над мирною частиною країни. Що турбує селян? Побачимо далі. Зібрання проходило у залі сільської ради і, як завжди, під цим дахом звучали розмови про землю та її поділ. Та це було не основне. Головне питання – створення загону самооборони для того, щоб захистити спокій громадян у темний час доби.
Ми зібралися сьогодні на сесії для того, щоб вирішити питання по охороні громадського порядку в селі Трушки. Що є таке охорона громадського порядку? Ми зібрали людей, які в цьому зацікавлені. Це є мисливці, це є підприємці, це є просто прості громадяни. Хочемо організувати, не хочемо, а ми це організовуємо. Для того, щоб наші жінки, діти, баби, діди жили спокійно і нічого не боялися, щоб не боялися крадіжок, так як працівники міліції зараз не в змозі нам допомогти, тому що їх дуже мало, там ті в АТО, ті там де. Ну таке, це так виходить, тому що таке життя. Время настало.
Ми організуємо таку собі команду з нормальних людей. Я думаю, що нас піддержить громадськість, нас піддержить районна адміністрація, так як це їхня пропозиція, і нас піддержать працівники міліції.
Громада села прийняла пропозицію з радістю та виказала бажання не тільки надавати можливу допомогу, а й особисто приймати участь у патрулях. Це були усі новини, і про них вам розповіла я, Катерина Варова. На сьогодні це все, та попереду ще багато нового. Отож, до нових зустрічей на телеканалі «Бест».